Було придбано вже 5 автівок. Зараз буде ще придбана шоста автівка. Постійно придбаємо тепловізори, прилади нічного бачення, теплі речі, генератори, акумулятори і так далі.
Дрон.
Дрон. В нашій команді двоє людей, але із-за того, що у нас дуже велика аудиторія, коли нам потрібна допомога, ми кидаємо клич і через 10 хвилин вже десятки, а іноді сотні небайдужих людей приходять нам допомогти.
До нас було дуже багато звернень від бійців. Наприклад, вони хотіли, їм потрібна була термобілизна, там, взуття і інше. І ми вирішили з Андрієм організувати акцію «Зігрій бійця», так назвати цю акцію, і збирали кошти серед наших підписників в нашому телеграм-каналі і в інстаграм-каналі. За пару тижнів до Нового року ми їздили до Бахмуту, це до 93-ї бригади. Навіть я точний термін не пам'ятаю вже, багато поїздок було. Ми їздили до 93-ї бригади Холодний Яр і відвозили їм автомобіль «Фіат». Ситуація вона під Бахмутом дуже складна, в самому Бахмуті дуже складна. Нас у саме місто не пустили, тому що туди заборонено в'їжджати навіть Червоному Хресту. Ну, ми поспілкувалися з хлопцем, передали допомогу від сумчан, і на цьому все.
Ми їздили до міста Куп'янськ два рази. В дні, коли його тільки звільнили, ми заїжджали в Куп'янськ на третій день після його звільнення. От це ми передавали допомогу нашим бійцям Сумської Держприкордонслужби. От. Ну і там, звісно, ситуація також була на той момент дуже така опасна. І <laughs> були моменти, коли і по нам стріляли.
Головне правило – це, що у нас іде повна звітність. Постійно ми зробимо фото, відео, звіти, максимально намагаємось, так сказати, все це зафільмувати, щоб у нас були докази, що ми передали, зробили. Скріншоти переводів, скріншоти банківських карток, всього-всього. Нам деякі пишуть, що ви типу піаритесь на цьому. Але за счет цього піара ми і довіру отримаємо від людей, тому що деякі фонди є, що допомогли, фотографію зробили, що вони передали, все. А скільки воно коштує, а що, як, це невідомо. Ця війна вже багатьох змінила. Люди дуже об'єднались, люди дуже згуртувалися. Я не думав, що таке може бути в нашому місті. Я, чесно, був інакшого, так сказати, інакшої думки до війни. Я гадаю, що багато що зміниться, багато що треба робити, ще буде, багато ще потрібно буде змін проводити і реформ. Але це вже після війни.